Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни», які сьогодні вийшли точненько в двадцять один нуль нуль, як швейцарський годинник хронометр. І я радий бачити і чути всіх, хто сьогодні прийде на гостину до українських сокирян. Радий і бачити, і радий чути пані Любу Яремкевич, радий, що вона жива, здорова, радий, що завжди підтримує мене. Ну і особливо радий, що бачу сьогодні пані Оксану. Давненько пані Оксани у нас не було. От, чесно кажучи, переживав, як вона, де вона. З'явилась пані Оксана. Доброго вечора, пані Оксана. Доброго вечора, шановні рідні. Ну що ж, давайте почнемо працювати. Традиційне прохання, прямий стрім «Українські сокиряни». Дуже бажаю того, щоб ви йому хоч трошки допомогли. Виходити в етер в ефірі працювати. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанку для тих, хто за кордоном. Ігор Швець, профіль Facebook, месенджер, списуємося, я отримую ваші донати по Western Union, Монограм чи Ріа. Дякую і велике прохання, і низький уклін. Допомагайте, рідні дорогі. Допомагайте хоч трошки для того, щоб я міг виходити о двадцять першій нуль нуль, поговорити, ну, проаналізувати і подумати. А сьогодні ми будемо займатися тим, що будемо думати. Ви знаєте, от я все життя люблю думати. Чому в нас в Україні так погано, я скажу, тому що ми не хочемо думати. два відсотки людей в світі всього думають. І то, я думаю, це тільки євреї. Да? Сказав Джон Рокфеллер. Він сказав, тільки два відсотки людей в світі думають. Решта не хочуть навіть і, і напружити мозок. Його спитали, ви скільки думаєте? Він каже, я п'ять-шість разів в день думаю. Коротше, якось так. Приєднався до нас пан Сергій Гончар, пан Романтик. Доброго вечора, рідні, дорогі. Давайте будемо працювати. Що ж, дорогі рідні, ви знаєте, я на це чекав. От учора м- у мене було відчуття чогось дуже поганого. Але я прикусив язика, тому що, тому що не хотів, щоб мене звинувачували в тому, що я накручую ситуацію чи е- накликаю лихо. Ви знаєте, я знаю одну таку річ. Коли росіяни приходять на перемовини, коли росіяни говорять на перемовинах, зустрічаються, на другий день вони, як правило, роблять щось погане. І якщо проаналізувати нову російську історію, Ті ж самі чеченські війни, росіяни тільки сідали за стіл перемовин з ічкерійцями, чеченцями. На другий день бомбардували, били, наступали, палили чеченські села, села, вбивали чеченських стариків, дітей, жінок. Це саме сталося і сьогодні. От у мене було таке відчуття, я вчора помолився на ніч, думаю, ну не дай Бог, ну краще, знаєте, от задавив собі таке відчуття, відчуття біди. Учора я говорив, що перемовини були про те, що тисячу двісті полонених знову будуть міняти е- наших хлопців, щоб вони вернулися додому, про те, що була якась надія, про це говорив Рустем Умеров, новий секретар ер ен бе о. Бах, і рашисти правильно знову б'ють після перемовин. Учора тільки говорили про мир, на ранок вночі почали бомбити. Ну точно як в Ічкерії, точно як в Чечні. Не встигали просохнути чорнила про мир, а російські бомбардувальники лупили по Грозному і зробили з нього місто-привид. Так, така сама тактика і зараз. Одеса знищили привоз, Одеса горить, Одеса палає, великі жертви. Черкаси атаковані, масована атака Черкасів дронами з усіх сторін. Ну і Харків. Харків бомбили кабами, Харків знищували кабами. Жертви серед населення, великі, великі втрати в інфраструктурі, в житлі для харків'ян. Але інфраструктура, житло – це одне, а те, що гинуть діти, гинуть старики, гинуть... Знаєте, важко говорити. Важко говорити, і я давно казав, росіянам не потрібно вірити. Росію не треба пристріляти, їх треба обманути, тому що вони воюють обманом. Учора на перемовинах вони говорили про мир, що Росія хоче миру, що от бачите, ми сіли за стіл перемовин, а вночі вранку після цих слів про мир вони бомблять, знищують знову Україну. Їх треба якось обманути. Питання, як обманути і обманом перемогти Росію? От я відкрито скажу, війна – це мистецтво обману. Тільки українські козаки і князі Київської Русі, такі як Святослав, Володимир, виходили чесно на бій. Зараз війна дуже проста, не обманеш ти, обмануть тебе, і ти загинеш. Тому нам треба, треба думати, як обманути і перемогти Росію. Інакше Україні буде кінець. І те, що Росія хоче знищити Україну, а не буде домовлятися, вона показала сьогодні вранці.
Нас хочуть знищувати. Перемовини, не перемовини, вони кожен день бомблять нас і знищують. І потрібно щось робити. Тому що, якщо ще два роки отаких ракетно-бомбово-дронових ударів, на які ми не можемо вже е, реагувати, сьогодні Черкаси атакують, залітають у Черкаси, мені сказали, як би кажучи, мені сказали мої джерела в Черкасах, що дрони залітали в Черкаси як на параді. Спокійненько, по ним навіть практично не стріляли. Про що це говорить? Про те, що у нас повіт... протиповітряною обороною в Україні дуже великі проблеми. Скоріше за все, половина П П О вже на фронті воює. А решта, ті, що позалишалися, окремі мобільні групи, такі навали шахедів з усіх сторін просто фізично не можуть відбити. Ось такі не дуже добрі справи. На фронті бої. На фронті, поки наші хлопці, стиснув зуби, і дівчата тримають фронт. Тримають фронт на Сумщині, тримають фронт в Донецькій області, тримають фронт на Харківщині. Ну і нова заява сьогодні Залужного. Залужний з Англії через день робить заяву, щоб ми його не забували. Яку заяву зробив сьогодні наш генераль Залужний? Він сказав, що війна буде йти до дві тисячі тридцять четвертого року. Цитую, війна почалась у дві тисячі чотирнадцятому році, дай Бог, щоб вона закінчилась у дві тисячі тридцять четвертому році. Навіть якщо між Україною та Росією буде перемир'я, потрібна силова гарантія, щоб війна не продовжувалася. Себто Залужний має на увазі, що перемир'я може бути, але хитке, коротке, а потім знову почнеться війна. І нам потрібна силова гарантія, щоб ця війна не почалася. Отаку сьогодні заяву зробив генераль Валера Залужний, але йому з Лондона легко робити заяви. Хай би приїхав сюди і показав би приклад, що робити. Ні, він потрібен в Лондоні. Ви знаєте, мене здивувало, ну не здивувало, а якось сміх скрізь, скрізь сльози, коли я прочитав цитату, е, коментар однієї жіночки під моїм відео про Валеру Залужного. Вона написала, ну як же він повернеться сюди, його ж отруять. А ви пам'ятаєте, того отруїли, того отруїли. Він приїде сюди, його отруять, да, і все, і він помре. Ну я розумію, що якась небезпека для Валерія Залужного, коли він приїде сюди, буде, звичайно. Але ж ми всі живемо під Богом. І скільки українців з початку незалежності було вбито, отруєно.
Дуже багато, але вони не боялися. Коротше кажучи, така заява Залужного. Ну і третій день в Україні мітинги. Третій день в Україні, шановні, мітинги проти, правильно, диктатури в Україні. Ви знаєте, Верховна Рада, зібравшись і швиденько проголосувавши за декілька годин за цей диктаторський закон дванадцять чотириста чотирнадцять про нівелювання повноважень НАБУ та САП, вони е, вирили скриньку Пандори. Скринька Пандори розкрилася, і люди вийшли на протести. Що саме характерно, кістяком цих протестів стала молодь. Молодь, яка виросла після Майдану, молодь, яка вібрала в себе все, чим дихав Майдан, молодь, яка не боїться. От молоді люди, які повиходили сьогодні на третій день в Харкові після е, бомбьожок, молодь вийшла на демонстрацію, на протест. Знаючи, що можуть повторно ударити ракетами, кабами, а молодь вийшла. Молодь, яка не боїться, яка в себе е, з молоком матері е, втягнула свободу Майдана. Ця молодь пішла до кінця. Третій день протестів, і сказали, не останній день протестів. Протести в Дніпрі, протести в Одесі, протести в Рівному, протести в Івано-Франківському, протести в Чернівцях, протести в Києві. Коротше кажучи, в Вінниці молодь повиходила на протести. Ні диктатурі, стоп диктатурі. Ну, там дуже багато лозунгів таких, які я не хочу повторювати, як би кажучи, тому що YouTube мене забанить. Але, але президент Зеленський і Офіс президента зрозумів правильно ці протести. І вони тихенько дали задню. Дали задню, тому що зрозуміли, що можуть загратися в диктатуру. З самого ранку президенту Зеленському дзвонили Макрон, який, кажуть, не добирав слів, Мерц, з самого ранку дзвонив Стармер, Урсула фон дер Ляйен, значить, Єврокомісії голова, вона теж не підбирала слів, була дуже розлючена. Дуже багато європейських лідерів дзвонили до президента Зеленського з вимогою повернути незалежність НАБУ та САП, повернути антикорупційну боротьбу. Інакше сказала, Європа не дасть ні копійки грошей. Хотіли диктаторський закон, ну і виходить так, що Європа може не дати ні копійки. А від цього, в першу чергу, будуть страдати наші хлопці, дівчата Збройних сил України, тому що європейська допомога йшла на наші Збройні сили України.
Ну і дуже багато людей виступило публічних проти диктатури. Публічних проти диктатури. Публічних в тому числі із мас-медіа, журналісти, блогери. Президент Зеленський, зрозумівши серйозність ситуації, зрозумівши, що е, закон, який прийняла Верховна Рада, тихенько поночі до добра не приведе, сьогодні виступив з заявою, що він передає в Верховну Раду новий антикорупційний закон, по якому буде збережена незалежність е, НАБУ та САП, по якому буде зміцнена е, незалежність правоохоронних органів від будь-кого. Ось такий закон передається в Верховну Раду. Але, як кажуть мої інсайдери, депутати не хочуть голосувати за цей закон. Вони кажуть, ми ж не мартишки, за один закон голосуємо, потім беремо і голосуємо проти того закону, який же самі проголосували. Коротше кажучи, партійні лідери ходять і просять депутатів зібратися і е, проголосувати за новий закон. А половина депутатів каже, а чого? Ми ж проголосували за диктатуру, ну давай робимо дисципліну в Україні і диктатуру дисципліни в Україні. До речі, в Європі готується список, і кожен депутат, який проголосував за такі антикорупційні закони, що кожен депутат буде в цьому списку, і проти нього, можливо, в майбутньому будуть санкції. Ось такі от справи, дорогі рідні. Зеленський подає новий закон антикорупційний в Верховну Раду. Питання, для чого подавати? Для чого подавати? Ну, потрібно було ветувати той закон, да? Той закон ветувати, для чого зараз подавати закон? Ну і який це закон буде? Якщо НАБУ та САП будуть незалежними, це одне. Якщо вони будуть незалежними, але ними буде керувати генеральний прокурор, це друге. Але ми побачимо, ми побачимо, що буде далі. Одне я скажу, одне я скажу, дорогі мої рідні. Е- мене дуже турбує фронт. Мене дуже турбує фронт. Наші хлопці, дівчата тримають фронт з останніх сил. Тримають фронт з останніх сил. Що буде далі? Чесно кажучи, чесно кажучи, не знаю. Я не буду забігати попереду паровози, я не буду сьогодні думати, аналізувати, я не буду думати, перед, не буду передбачати. Ми сьогодні поговорили про те, що потрібно поговорити на сьогодні.
А що буде завтра, все в руках Бога, побачимо. І завтра з Божою допомогою зустрінемося двадцять один нуль нуль. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Карта Приватбанку. І велике прохання, допомагайте, хто скільки зможе. Дякую сьогодні друзям, дякую пану Сергію Гончару за активну участь в чаті. Приєднався до нас Михайло Дідух. Залужний каже, війна до дві, до, так, до, до якого? Ну, до тридцять четвертого року, я сказав вже, так. двадцять років Залужний війну передбачає з чотирнадцятого до тридцять четвертого. Добре, дорогі рідні, поговорили сьогодні. Дякую за стрім. Всім спокійної ночі. До завтра, рідні.